Хочете отримати перший весняний урожай максимально швидко, тоді починайте з редису. Це культура, яка сходить навіть у прохолодну погоду і вже через кілька тижнів тішить свіжими хрусткими корнеплодами. Почнемо з класики. Це редис сорту 18 днів, у якого назва говорить сама за себе. Буквально за 2-3 тижні ви отримаєте свій перший урожай. Корнеплоди рівні, соковиті з ніжною та негострою м'якоттю. Ідеальні для ранніх салатів. А ось ще один варіант раннього високоврожайного редису насіння сорту Gloriat F1 від японських селекціонерів. яскраво червона редиска з білою хрусткою м'якотю, яка дозріває всього за 20 днів. Стійка до розтріскування. Дрібніє і зберігає чудовий смак навіть у спеку. Ну а якщо ви взагалі не знаєте, що обрати, тоді беріть конфеті. У цій упаковці знаходиться 5 сортів різноманітного, невибагливого і вражайного насіння-редиски. Соковита, ароматна, дозріває швидко і виглядає яскраво на грядці та на тарілці. В агромаркеті ви знайдете багато сортів на будь-який смак і терміни дозрівання. Тож замовляйте якісне насіння і гарний весняний урожай у вас точно гарантований. Eu